Вас вітає Біороза. Розглянемо чоловічий набір Travel Man від серії Роза Болгарії Biofresh. Сюди входять високоякісні доглядові засоби, які поквапляться об очищенні, живленні та пом'якшенні та вітамінізації шкіри. До складу входить гель-шампунь 2 в 1 100 мл, мило 30 грамів, чоловічий заспокійливий крем після гоління. Шампунь збагачений трояндовою водою та олією троянди, які мають корисні вітаміни та мінерали, забезпечує ідеальне очищення шкіри і волосся, надає зволожуючий та тонізуючий ефект, стимулює клітинне оновлення, волосся набуває додаткового блиску та м'якості. Сюди ж входить до набору мило для чоловіків.